Привіт, друзі! Це черговий дайджест новин від Часу Чернігівського. Говоримо про головні події за минулий тиждень. Поїхали! Продовжуються ворожі обстріли Чернігівщини. Цього тижня їх було сто дев'яносто один і під атаку потрапили двадцять шість населених пунктів. Загалом зафіксували чотириста двадцять два вибухи. Протягом тижня противником нанесено один ракетно-авіаційний удар із використанням НАР, у тому числі і падіння уламків ракет зафіксовано, це загалом дванадцять вибухів. Противником також нанесено вісімдесят два удари із застосуванням Б П Л А, у тому числі зафіксовано вісімдесят скидів осколкових засобів ураження та запалювальної суміші з Б П Л А. четвертого липня з полону звільнено чергову групу українських військових. Йдеться про захисників із категорій важко поранені або хворі і молодші двадцяти п'яти років. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, а також цивільні. Точне їх число не розголошують із міркувань безпеки. У минулому дайджесті я казав, що історія із дев'ятнадцятою школою завершилась, але, як виявилось, це не так. Нагадаємо, заступник міського голови Віктор Геращенко підписав розпорядження, згідно якого у школі мають забезпечити відкриття десятих класів. Батьки майже півсотні учнів понад два роки боролись за шанс довчитися у стінах рідної школи. Але начальник управління освіти міськради Василь Білогура каже, що виконати розпорядження неможливо. Для цього потрібне рішення сесії міськради. Днями батьки та кілька депутатів прийшли до пана Василя, вимагаючи пояснень. Розмова вийшла напруженою. В управління освіти навіть викликали поліцію, але порозуміння сторони наразі не досягли. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. У військовій частині на Чернігівщині виявили масштабне розкрадання продуктів. Як заявляє Офіс Генерального прокурора, начальник тилу цієї частини разом із начальницею їдальні організували схему, у якій вони продукти для військових продавали цивільним кафе, ресторанам і так далі. За оцінкою заробляли до півмільйона гривень на місяць. Підозрюваних затримали ще у січні. Під час обшуків виявили великі запаси харчів та готівку, але суд, по суті, починається лише зараз. Заступник командира третього армійського корпусу Дмитро Кухарчук на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив допис, де звернувся з проханням розголосу, щоб цю справу не зам'яли. Сподіваємося, що якщо вина дійсно буде доведена, мародери понесуть заслужене покарання.
У Чернігові ветеранам війни з інвалідністю вручили сертифікати на житло. Здійснюється це у рамках президентської програми «Політика героїв». Всього такі сертифікати отримали тридцять чотири захисники України. Друзі, сподіваюсь, цей дайджест був для вас цікавий і, можливо, навіть корисний. Дайте в коментарях знати, які новини і теми ви хотіли би бачити частіше на часі Чернігівському, а ми продовжимо інформувати вас про головні події. Залишайтесь на зв'язку і гарного вам тижня!